Всім привіт! Сьогодні у нас анпакінг нової цяцьки. Як ви знаєте, я ходжу з блондинкою класичною круглою, а кохана з X35 28 катушкою. І так як високочастотні катушки дуже гарно себе зарекомендували на посилухах, на дрібній металопластиці, фібулки, хрестики КР, ми вирішили добрати ще одну високочастотку. На цей раз ми взяли блондиночку еліпсну, так звану лодочку. Вона йде ще з вищою частотою. Надіємось, що вона нас порадує. Кохана буде з нею ходити. Вона легша, стабільніша, як на мене. Всі свої МД і катушки, аксесуари ми все придбаємо в магазині Фортуна. Так як ми постійні клієнти, нам ось такий подарочок на нагрузочку дали. Ось такий супер плакат. Для новачків взагалі ідеально, через те, що ти можеш знайшов динарчика, зразу оприділив собі. Ну, дуже рекомендуємо магазин, тому що все чесно, все вчасно, за один день відправляють, катушечка на місці. Ну, принаймні у нас так завжди, ми з Тернополя недалеко. Гарантія офіційна, ще проблем з ними не мали. Так що будемо цю катушечку вивчати. І до це саме відео ми додамо вже тест, балансировку на полі. Надіємося, що будуть якісь круті знахідки, щоб вам показати, як вона працює, наскільки вона є стабільна, нестабільна. Ну, для мусорочок вона йде як снайперка, дуже гарно вицепляє тонкі, дрібні, цвітні сигнальчики. Серед коли багато кованини на хатку виходиш, на такі цікаві моменти. Незамінима річ. Будемо пробувати, тестити. Вам все знімемо, покажемо. Надіємось, що вона нас порадує. Всім привіт! Нарешті ми виїхали на коп. Не попали ще на жодне місце, на яке хотіли попасти, бо ще не все зібрали, ще не все дозріло, ще не все висохло і так далі. Але попали на таке непогане містечко. Вроді гарно зібрані всі трави, але воно трошки зміщено десь на кілометр від основного місця. Нарешті надіємося протестити нову лодочку від XP і нову лопатку коханої.
Нову лопатку.
Ну, подивимось, надіємося, що будуть класні знахідки, будуть сигнальчики, і ми вам щось та й покажемо. І буде якась вже нарешті думка, бо ми купили це все місяць тому, і кортить, і не можемо ніяк перевірити. Окей, ну ми біжимо. От таке полечко. Відкатались декілька годин, нема де впасти, ще не все зібрали. Хоча і мали би вже. Ну, трохи воно зміщено. Надіємося, що щось вилетить, якісь потеряшечка. Тестити будемо. Тестити будемо.
Ну, от перший сигнальчик. Я би сказав, ну, дуже, дуже хороший. І будемо дивитись, що це. Щось я думаю, що це буде горілочка. Хоча я бачу щось зелене. Опа. Це є що у нас? Просто кусок міді. От він і класно сигналив. Просто кусочок міді. Ну, катуха на цвіт реагує, самі бачите, класно. Такий бузько ходить. І в мене сигнальчик. Ну, щось таке, як патрон, льотка. Але так як на цій катушці я ще не дуже орієнтуюсь, то я копаю. Взагалі стараюсь все копати, бо ніколи не знаєш. Та ти що? Добре, що я це знімав онлайн. Капець. Киця, ходи сфоткаєш. Та ти що? Зараз будемо фоткати, знімати ближче це все діло, допоки воно є в гульці. Ну, це просто що. От, все ми пофоткали, фотографії прикріпимо, виймаємо. Ось такий. Слухайте, в нього прорізів нема між цими, це якийсь бронебійний, важкий. Вони зазвичай тут прорізь мають. А тут такий суцільний литий трикутник.
Класний.
Ну, супер, супер, бігаємо далі. Це буквально 5 хвилин, другий сигнал. Красота, вона мене вже радує. Мене дуже радує через те, що отут був нак, отут зразу сигнальчик. І вилітає в мене монетос. Це в нас що? Це в нас совдеп. Ну, але все ж. Супер, бігаємо далі. Черговий потужний кольоровий сигнал. Будемо надіятися, що це поле нас побалує знахідками. Кохана ганяє. Як ти, лопатка?
Класно. Я зняла відео, що мені дуже.
Легенька. А ні, то якийсь совєтський труженик алюмінієвою ложкою їв тут борщ. Так, бродив я довго і нудно. Щось одна війна йшла. І нічого цікавого, тому й не знімав. Тут черговий потужний сигнал, щось звернуте. Щось в малюночках, мідне. Не буду зараз гнути, постараюсь відмити, може щось буде видно.
Ну, щось цікаве. Не знаю, чи видно, але малюночки є і прикольні. Будемо старатись помити, потім вирівняти. Окей, погнали далі, то вже з дому прикріплю якісь фотографії. Не знімав, бо думав, що це знову ободок від снаряду. І в мене випало вроді би від жилетки верх чи що. Щось цікаве. Щось солдатське. По всьому віддать. Ну, будемо бачити. Хто знає, що це таке, дайте знати. Та по-любому від жилетки. Отут є різьба. Оце дві головочки, які тримали саму бритву. Ось така от штука. Ладно. Поки що не густо, але краще, ніж вдома сидіти. Ну є. Ходжу тут по мусорці. Не знаю, видно. Не дуже видно. Ямка на ямці. І не знімаю. І отут такий сигнальчик, бачите, зігнуте колечко. Якщо чесно, походу воно простяцьке-припростяцьке, нічого на ньому нема. Не буду терти, потім водичкою змию. А, тут, бачите, такий як ребристенький йде. Ну, не знаю, що за період, але не стареньке. Як на мене. Ну, супер, вже якась знахідка по темі. Будемо бігати далі. Ось такий от сигнальчик. Гудзичок від панталонів. Та щось монеток не густо. Ну, нічого. Така от в мене знахідка, гудзичок якийсь. Чик-чик-чик. Був по золоті якийсь. Прикольно. А, тут ще пише. Щось тут пише, а що не знаю. Не видно, мити зараз не буду. Супер. Ну що, друзі, і таке в нас і того вийшло. Думаю, що досить даже класно, враховуючи, що ми бігали просто по полю від фонаря. Ось така гора шмурдяку, щоб ніхто не думав, що так все весело. Є трошки совдепії, є геллери, є гудзички, є ладанки. Оце якийсь цікавий фрагмент. Треба буде мити дивитись. Ну, нак, звичайно, здивував. Якийсь скіф собі тут бігав на конику і стріляв по зайцях. Тому що більше нічого не було по тій темі.
До зустрічі! Ну і що ж, друзі, хочеться сказати на рахунок катушечки. Вона у нас вже коло 7 місяців. Відходили, відкопали, можу тепер поділитися своїми враженнями. Насправді дуже хороша катушка. Працює дуже гарно на мусорках, розподіляє дуже гарно кольорові сигнали поміж металу. Значно більше вона кольорить кованину, але це звикається, хто ходить з Деусом, розуміє. І, в принципі, по глибині серйозних втрат я не побачив. Навіть ходив по лісі, копав, і досить нормально було. Хоч і не сперечаю, що треба купити 28-му катушечку, X35 для лісу, а на поля і так далі. Ця лодочка прекрасно себе показала, не бачу ніякої трагедії, знахідки завжди в мене були класні і на рівні з усіма моїми камрадами. Так що, друзі, річ хороша. Хто має змогу мати декілька катушок, то її можна взяти собі як другу катуху. Універсальна все рівно буде 28. Добре, дякуємо за перегляд, успіхів, до зустрічі!